Model три дві тисячі двадцять перший рік, Dual Motor чотири на чотири, білий перламутр. Машинка повністю не пошкоджена, ціленька, пригнана з Європи. Що у нас по машинці? По машинці у нас передні, задні парктроніки, камери триста шістдесят. Що там у нас далі? Далі у нас повний електросклопакет, шкіряний чорний салон, електрорегулювання переднього ряду сидінь, електрорегулювання керма, датчики світла, датчики дощу, двозонний клімат-контроль. Ось так він виглядає. Підігріви передніх сидінь, підігріви керма, задній ряд весь підігрів, підігрів та виключив. Ось, навігаційна система. Дуже крута, дуже подобається. Що у нас там ще є? У нас є дуже багато всього. У нас є автопілот. У нас вона показує, скільки заряду залишилось на триста сім кілометрів, наприклад. Режими руху. Налаштування екрану, навігація. Тобто все є, що вам потрібно. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Шкіряне кермо. Дах панорама. Задній ряд сидінь. Центральний підлокітник. Зарядки для смартфонів, гаджетів, воздухозабірники. Є все. Електропривід багажнику. Ось так це все виглядає. Великий багажник, зарядка. Все це йде в комплекті. Все ваше. Тут поменше багажний відділ. Подивитись в інтернеті. Так, що у нас? У нас тридцять п'ять тисяч доларів вартість цієї машини. Чому? Тому що вона повністю не пошкоджена. Це європейка. В неї п'ять років гарантії на батарею. Вона в ідеальному стані. Сів, поїхав. Подивитись та придбати ви її можете за адресою Велика Окружна дорога, двадцять два. Хлопчики та дівчата. Хапай авто, на хапай авто.